Свій вибір Валерій Боняківський зробив ще наприкінці травня, коли вступив до першого добровольчого українського корпусу. Марія Карпівна згадує, як протестувало тоді її материнське серце. Проте бачила непобориме бажання сина допомогти своїй країні.
Коли він пішов, тут його не прийняли через те, що він кадровий офіцер, льотчик, истребитель. І його, як казати, держали в запасі. Але він не витримав цього, сказав, дітей вбивають, а я буду в кадровий офіцер сидіти. Мене вчили малювати і воювати.
Валерій разом із іншими кіборгами утримував підступи до Донецького аеропорту. Був командиром штурмової диверсійної групи полку «Дніпро-1». Дуже пишався, коли його підрозділ виконував бойові завдання без втрат.
Планировал задание, координировал и выводил парней живыми.
Успіхам сина і його групи дивувався сам Ярош. І коли він приїжджав, то казав: ти мені скажи, в Полтаві всі отакі отчайдухи, як ти? Чи ні? А він говорить, ну а як же? У нас всі герої. Це ми ж Полтава, ми ж полтавчані.
Бувало, він взяв блокпост без жодного пострілу, розповідає Марія Карпівна, а якось придбав за випивку автомат у ДНРівця. Були у відважного батька і свої талісмани, згадує донька.
Это тактическая овечка, как он ее называл. Она его очень сильно спасала, когда они ночевали в окопах, под танками. Он говорил, что она ему как талисман.
Рідним своїм щодня по кілька разів телефонував, розповідає Маша.
Рассказывал разные истории, веселые. Он грустного не любил рассказывать. Веселые истории, какие у них там случались, как они ездили на задания, как они возвращались. Парни всегда, как маленькие дети, радовались, когда они приезжали полным составом. И он им тоже был там некоторым и за папу, и за маму.
Своїх же дівчат вчив головному.
Справедливости, наверное.
С Валерием я познакомился непосредственно там, в зоне боевых действий, в районе Донецкого аэропорта. Точнее, в районе села или поселка Пески. Это Донецкая область, это восточный въезд в город Донецк. Вот. Весельчак был, юморист. Вот. Иногда делал зарисовки того, что видел. Защищал Украину, освобождал Донбасс.
Отдай Максиму на скрипку, чтобы он в руках оружие не на гитару.
Щодо війни Валерій багато малював, розповідають рідні. Навчав мистецтву своїх доньок.
Говорит, нет, с гитарой можно по будет оружие в руках держать.
Катя ж радив півторарічного Максимка, як підросте, вчити грати на скрипці.
Говорит, нет, с гитарой можно по подворотням с бутылкой сидеть. Отдай Максима на скрипку, чтобы он в руках оружие не держал.
Для рідних він і досі живий. Трьом донькам сниться чи не щоночі. На автопортреті Валерій зобразив себе на фоні неба. Рідні переконані, він завжди охоронятиме їх та своїх побратимів згори.